Всім привіт! Зараз ми на центральному ринку, ну почти що на центральному ринку. Нам остається 100 метрів до нього. Зараз в ручному режимі не проїдемо. Постараюсь купити сир. То ще, як завжди, адигейський тут, без варіантів. Ой, що це було? Базар просто ще працює після нашої велопрогулянки такої, в принципі, длинненької, непоганої. Це мені там прийдеться відео друг до друга склеювати багато. Ой. Коротше, що я хочу? Адигейський сир, наверное, возьму і там трошки огурчиків є, узнать, почем помідори і капуста. Ну, хоча б купити капустинку. Но якщо вона сотка, брати не будемо, тому що це накрутка. Я ж говорю, 3 дня назад чи 2.
Сьогодні.
Так, ми на Чорновола. 8. Оце наш повинен був колись президент перший, Чорновіл. Хто повне, той повне. Як я підстраюсь під пішоходів і не встаю тупо. Він не поїде, тому що пішоходи йдуть. А я не злажу з велосипеда. Отак. Так, тихо, авторські права, фа-фа-фа-фа. Цей чувак книжками постійно тут торгує. Його локація. Так, от кого понесло мочой? Блін. Кстати, не варіант, що я зараз з велосипедом це все діло розрулю. Можливо, купити сир і валити додому, та й все. Шашлик, башлик, запах шашличка, башличка. Хоча я так поняв, по переглядах базара багато не буває, да? Центрально. Опять ці пилісоси, велосипедки. Ну, попробуємо зараз через оцю всю банду проскочить.
З велосипедом, щоб його ніде не паркувати. Хоча прийдеться, бачу десь, бо хочеться. Бібі. Бачите, яка фішка. Бачу, прийдеться десь паркануть, бо ще й хочеться в туалет, що я там не сходив в лісі. Не знаю. Дивіться, скільки пластика цього. Це після поминального все буде на помойках. Пройде певний час і все це вивозиться з кладбища машинами.
Пішло б вже.
Ух ти. Так, давайте, може, сюди. Туди нам буде легше нирнути.
Мене і от такі двоє є.
Фу, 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 фу.
Ему повезло.
Мазафак. Ох, тут і запах. Надо быстро цей момент пролетіти. Потому що, конечно, в жару тут запах неймовірний. Сейчас глянемо, чи є сир.
Одна.
Так. Сорі за технічні неполадки, їдемо далі. О, тут таких, як я, хватає.
Ви бачите, раз, два, може, ну ладно. Дивіться, атмосфера, базарна атмосфера. Обережно. Короче, я своїм рулем можу і животик кому-то зачепити, і спину. Так. Кстати, мене то й м'ясо цікавить, але я не хочу з ним тягатися. Можливо, завтра щось ми придумаємо. Що нема такої голови мощної поставити на заставку. Свинячої, кабанячої. У нас базарний обзор цін, а просто прогулянка. Будемо називати і пішо. Бачите, ще колега. Так, нас цікава капустинка. Недорога. Так, щоб ви понімали, сьогодні п'ятниця, 18.04. Так, а як же? Щоб поширше. Мені треба якийсь варіант пошире, щоб проїхати з велосипедом. Сотка. Йоханий бабай, да? Йоханий бабай. Ну, огірки 110 це норм. Ну, у нас ще залишилися огірки з моєї предыдущої велопрогулянки, що я за 120 купив. Ну ось 110, так що за 110 я куплю і на Половках. В принципі, смысла нема. Зараз ними тягатися, а капустинку по дешевці купити було прикольно. Ну ні, 95. 95. Или стару, он хочете, покупайте стару. Ой, це моя ошибка, наверное, що я сюди заїхав. Зараз ми їх об'їдемо. Банду цю.
Це разова акція була.
А, вам, а я кажу, де хазяйка?
Сейчас. О, все. Летимо далі. Да, ну тут з велосипедом, короче, ви поняли. Не получится. 95. Короче, капуста мала 95, а де 67, як в посаді продавали 3 дня назад. Короче, завтра будемо.
Завтра, друзі, будемо шукати, мабуть, капусту, помідори. Зараз глянемо, може, помідорчики буде. Ні, 90, я в супермаркеті 110. Я і в супермаркеті куплю такі помідори, то не треба й тягатися буде.
Така 80, така 50.
90, гірки 115, ну, блін. Алло. На базарі повинно дешевше бути, чим накрутка в супермаркеті. Ну ні, no, no. Це все із-за Паски. Із-за Паски, коротше, ви поняли. Якби не Пасха, можливо, було б дешевше. Так, яйця підняли? Ні, яйця не підняли, кстати. Яйця, кстати, не підняли. Ось туалет, кого цікаво, 7 гривень на базарі. Можна сходити. Ну, поки що, вау. Поки що я, ну якби і хочу, і не хочу. Знаєте, таке відчуття. Вроді і хочеш, і не хочеш. Накрутили ціни, щоб ви понімали. Що за кізяки? А, ну і в принципі вже і розходяться. Щас ще в одному місці глянемо. Коротше, капуста, ви поняли, від 90 до 110, коротше, 90, 100, 110. Це зовсім не дешево. Як ми два рази останні купляли по 67 посаді, ну вони поняли, попродавали і все, більш не завозять. Тут не місце для куріння, ну, зато місце для сну. У нас вже є домашня цибуля, нам подганяють. Колега. Ай, блін. Чуть ногу. Ой, сорі. Він іде гав, чи їде гав лови, і я гав ловлю. Так. Це що, купальник? Ні, це нижня білизна. Кого цікаво. Залітай, надівай, прям сходу. Щас хочеться глянути, яблуко нас не цікаве, вон щось яка черга, ну давайте туди трошки проїдемо і будемо сюди виїжджати, бо я вже весь мокрий тут. Дивіться, який двіж за огірками, да? Не видно ціну, окей.
Яблучко з'їла та й.
110. Тю. Ціна 110 і все одно грибуть.
Ось, бачите, супер. Супер 110. Короче, давайте я отсюда буду валить. Бо на велосипеді тут не варіант. І смисл мені його пристьобувати, я нічого не куплю. Так, все. Капуста, гірки, все 110. Будемо так считати. Та сама ціна і в супермаркеті. І на Половчанському базарі все те саме. Куди я ще можу сьогодні з'їздити? Даже не знаю, щоб ціни. Алмазний 23 вересня теж дорого.
Грибую, он бачиш, як вже прийшло, а картопля
Теж дорого, не варіант там купити.
Це ти мене щас.
Що, не оставила?
Я в мене все є, тільки.
Чуєш, давай мені цибулю без кропу, якщо можна. Мені Саня що кропу дав.
Да,
Ой, як пахне. Проходьте, як пахне петрушкою, прикольно. Ну, ще один шанс. А по чому у вас огірочки? По 120, поняв. Та я вірю вам. Та з рота ж буде друг поцілунок. Так, 95, ну все, без шансів. Дешево ми нічого не купимо. Так, треба сюди валити, друзі. Или десь стать в тіньок, розчехлиться. Отак. Даже тут 120 вже на виході з базара, понятно, що на десяточку накрутили. Дуже вкусні, да, ну за 120. А не вкусні за 110, получается так. Та що ж тут за двіж Париж? Полтава Супрунівка. Ой, не буду, бо ще він мене задавить. Так, окей, друзі, пока-пока, всім побачимося.